Так, колеги, всім вітання. Чи світлом, чи без світла. О, наверно, хай буде світлом. Правильно, правильно. Так, переніс я своїх техасців і феніксів. Техасців набагато вийшло більше. Це все мужики, нижній ряд. 1, 2, 3, 4 штук, 4 секції, це все мужики. Чесно, не считав. <laughs> Приблизно розкидав отак їх туди-сюди, туди-сюди. По кормушках тепер вже є невеличкий опит. Положив туди сіточку. Не так уже розкидають, бо дзьобами порозкидали на низ. Уже не так розкидають. Вже дзьобом не може так дернути. Але дзьобом так береш, підлітаєш, жух вверх. Тут я ще не ставив. Тут бачите, як воно нерівномірно. Теж розкидають. Але чуть-чуть насипаю. Як по мені, це корито більше влазить. Насипав там його на день і хвата надовше. 50 на 50. Ну, в його воно і нормально, але його погано засипати. Ковшику. Це набагато легше. Це йде 75 на 50, висота 50, ширина 75. Бачите, нам достає. Можна сміло ставити 75-ку. Сьогодні поїхав, забрав останній кусок 75-й, отдали безкоштовно опять, кстати. І за те, що він підігнутий, але вже нема 75-ок, бачите? Вже вважається не кондиція. Так, уже проночувавши ніч, <laughs> уже бачимо какашки. Сруть вони непогано. Феніксів вийшло 2, фараон, а техасців вийшло 1, 2, 3, 4, 4 штуки. Ну, що є, то є. Що зробиш, то не зробиш. Писали по сітці, дійсно, бачите, нога провалюється. Але це в одного таке. Він спершу поначалу як застряв був. Вони сідають рівно, бачите як. І виходить, їх ногою вони провалюються. Оце дійсно їхня біда. Є таке в їх, так що на сітці, кажу зразу, не економте. Бачите, ну, дивимося. Але один якраз так сів, що ви побачили. Нерівномірно. Хлопці кричать, ставимо таку саме лучша така сітка. 12 на 25. Але ж дорога зараз дуже. Хлопці перекрикують. І знизу у нас тут сидять.
Думав, що буде висока, коли, ну, ідеально, можна сказати, ідеально. Достають, воду зразу внюхали, де вода. Хоча ніпеля ні разу не бачили. П'ють, собі живуть. Температура 17,1, але вона стоїть біля лампочки. Але тут від лампочки тепло йде вниз, бо це красне. Зверху тут, ну, ось сюди збоку стоїть. Цей точно не бреше, 15,5. Це на витяжку стоїть. При температурі 18 должен включатися. Але не можу нагнати ту температуру. По конденсату поки його немає. Як буде конденсат, прийдеться збавляти на датчику температуру, щоб витягував воздух сирий. Так, там пару коментарів прилітало, що роби бортики, щоб не розсипалося. Але в нас, ось дивіться, як вони сруть. Блін, маска впала. Бачите, за ленту вони не сруть. Так само і тут. Бачите, за ленту вони не сруть. Какашки не випадають. Нижче дивимося уровень. Не сруть. Не сруть. Чого так? Клетка у нас 10, 20, 20, 30, 40, 50. Пів метра. А ширина лента 64 сантиметра. Хто помнить, я показував. Рулеткою міряв. Лента у нас виходить по боках там на 7 сантиметрів далі лента. Бачите, на полу чисто, какашок немає. Ну, це що хотів показати. Може ще коментарі набіжать, але вже які є перві коментарі, показую. Легенько посипаємо тирсу, щоб не сильно до ленти приліпало. Ох і кричать. Аж в голові шумить. Робіть воду, це дуже шикарна штука. Не треба не носити, не тягати. Автоматика працює. Все, пошлите. У мене голова болить. Так, ну а сьогоднішня у нас задача вичистить ленти. Бачите, як ловко, тачанку пригнав, все висипалося в неї. І тепер цю сторону. Підмести. Ну, постаратися по максимуму, щоб менше оставалося. Гарно вимити, вимести, а потім будемо мити керхером. Бачите, зняв вентилятор отсюда.
Нема поки вентилятора. По одній з перепілкам. Ну, для першого життя бройлерам не треба, а от ну, я б закажу як такий самий, можливо. Да і все. І не будемо переживати. Але для перших там, не знаю, поки старт буде, стартовий період, вентилятора точно не треба. Вони не видають стільки аміаку, вонючості і всього остального. Так що це все чистимо, вичищаємо, миємо, ну і готовимо, дезінфікуємо. Тут нема лампочки. І тут нема поки датчика. Ну, ми ще поставимо, бо ми зняли. Поки що там. Должны прийти запасні, поставимо. Ну все, колеги. Мойка, уборка це саме головне, щоб не використовувати нам ніякі антибіотики, не пробіотики. Ну все, колеги, погнали. Моєчку вже помив і зараз опять розміри вкину вже після моєчки. Ну що, колеги, процес йде. Тут зразу потемніло. Прокачується і вимивається. Ну, зараз прокачаю, бо у шлангу вода. Поки продавить воздух сам. Вимиваємо до красоти і працюємо. Ну, вже як вимиємо, покажемо. Бо тут все одно зараз буде туман страшний, нічого не видно. Ну, ось так, колеги. Погнали! Колеги, були пару партій. І проводимо дезінфекцію. Ну хіба не гарно? Сама лучша дезінфекція, яка могла бути. Вимиваємо. Сарай вимив повністю, тепер обпінив фері. І хай минут хвилин 10 упитається, щоб побивало всю заразу. І поливаємо. От души. Хай воно ловко впитується і ця піна піде тоді на вулицю. І там питається. Ось так. Колеги. Більш ніяку дезінфекцію не використовую. Так, колеги, знаєте, красота, вимив усе. Даже плиточку. Заходимо. Шторка трошки грязненька. З цієї сторони ми вже те потемки було. І мокре. Заходимо. <coughs> Природній запах. Всі повинімав утеплителі і положив в другій кімнаті.
Сильно не напрягався, бо вибивав аж. Щось трошки приболів. Ну, а так вимив. Чисто, гарно. Сам цемент. І тоді заходиш такий в сарай, такий важкий воздух був. А зараз набагато свіженький. То такий, ну, видно, чутно було, що пахло какашками. Ну, а зараз фері, запах фері. Потолок мокрий, усе мокре, вимивав конкретно. <coughs> Дезінфекцію робив. Аж труба впала. Ленти, дивіться, які чистенькі, гарненькі. Ну, а це тирсак підсипав палички. Нема нічого в какашках. Ну, а оцинковку, бачите? Говно оцинковку їсть. Оце. Конкретно. Ну, зняло верхній оцинкований слой. Так красиво, а то по боках трошки кака. Ну все, запалюємо. Ставимо на просушку. Сьогодні у нас вже інкубаторі 19-й день пішов. Заказав корм. Поїхав у нас заказати, хотів корм купити крамар. Заїхав, чому четвертий місяць закінчувався тиждень назад, вже п'ятий місяць пішов. Ну ні, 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 дякую, до побачення. Поїхав у другий магазин. Там екокорм. Ну, як перший раз держав бройлерів, ну нормально ним росли. Думав там купити. Думаю, там освіжіше, хоча б місяця два, ну не більше. Бо все одно, як не крути, воно все випаровується. Ну як, не все, ну частина з мішка виходить. Хоч воно і грануліровано, хоч воно в капсулі, але продихається. Зараз почищу. В принципі, там чисто. Туди поїхав теж п'ятий місяць. Йолки-палки. Ні-ні-ні, все, до побачення. Тут вже вчора його заказав. Утром 18-й день. Вже пише, що йде вже до Києва доходить. Це якраз, ну, я думаю, на 21 кур'єром додому прийде. Треба повибирати. Мокре. І все. Заказав свіжий. Бачу, що у нас в магазині 580 гривень, ава 590. Ну, і плюс, звісно, одна проблема 200 гривень мішок доставка. Але зекономивши, я попав би, взяв би старіше, хто знає, щоб те як старе показало.
Заказав свіже. Так що, коли заказуємо свіже, не економте на старті. Все, розтоплю, погнали. Ще були в нас коментарі і показуємо результат. Просили, які розміри між корпусами. Отак у нас йде останній корпус. Метр, начало метр 70 і закінчується 2 метри. Я думаю, видно, да? Так, і між секціями. От землі у нас іде. Бачите, як коточок іде. 40, 41. Перша йде 50. Це цей узол. 50. Тоді пошло следующий натяжитель 80. І следующая перегородка. Отак, придивитися, 90. Наверно, не так трошки зробимо. Так, зробимо і з цієї сторони. Між цими у нас, ага. Так не поміряєш, уже лента мішає. Але ми впремося заради лайків. Ну, у нас 40 сантиметрів. Десь 39-40 сантиметрів. Приблизно. І отак давайте до натяжителя. 29 сантиметрів. Ну, ви приблизно підбираєте. Як ви хочете. Тут, бачите, такий зазорчик у нас виходить. Але 29 і там плюс 10. Чи 8. Ось сюди видно ловко нагляд. 30 і плюс 10. 40 сантиметрів між стойками. 1, 40 і до слідчої стойки 40 і туди 40. Ось так. Якщо я вас правильно поняв. Пару перепілок ходить вже на забой. Писали мені, коментар був, що ця сітка, яка була вибрата. Ну, але бачите, його сама із самого начала нога крива. То я не знаю, чи вискочив, чи я його викинув. Ну і що я двох штук викидав. Отакої сітці. Ця сітка погана. Ти прийшла допомагати мені? Так, кажуть, що вона погана, що в їх застряють ножки. Да, дійсно, такий в мене вже випадок був один, того я й викинув. Вони сідають і отак у них по ряду проскакує нога і застряє, коли сідають. Так що будьте обережні, лучше беріть 12,5 на 25.
Кажуть мені: переробляй, переробляти його вже ніхто не буде. Як буде, як буде, так і буде. Хай зароблять на нову сітку і переробиться. По ленті, бачите, сруть собі он какашки. Але какашки якісь світлі стали. Ну, збиті, не рідкі. Отаке ні. Не знаю, напишіть, нормальні, ненормальні. Отаке ні. Хлопці перевів. Хлопці без крейди. Перепілки ці вже з крейдою. Дивіться, он вже перебрав. Тут у нас написав просто інкубатор. Може, змішаю дві породи. Напишіть в коментарях, чи можна Техас з Феніксом парувати. Ми поміняємо містами. Техасців мужиків до наших дівок. Феніксів і феніксів мужиків до техасців. Зробимо такий движ породами. Щоб поставити на яйця і інкубувати, і на м'ясо. Щоб не купляти нам по 5 гривень нове яйце. Зробимо так, подивимося, посчитаємо. Що написав? 35-й день, тут 270 плюс. От 270 до вага була сама більша 315 грам. Але це одиниці 315. Переважно 270, 280, отак. Переважно тут так сидить. Це, я тут не считав просто, скільки їх є. В следующем відео посчитаю, покажу. Тут суто дівки. Суто дівки, суто дівки. Да, суто дівки. Бачите, вони голови такі світлі, а мужики ось сидять, такі голови. Цвіт зразу відрізняється. Але тут, бачите, один таким цвітом, а другий таким цвітом. Якось інтересно. Видно, якісь дві намішані, бачите? Відрізняється голова. Ну, а дівки, теж дівки відрізняються, але не так. Це по цих 270 показало результат. Не знаю, напишіть мені в коментарях. Нормально, ні. Це що одібрав. А так, воно де ще. Другі дівки тут від 220 до 270. Отклав, то просто суто на яйце їсти. Так само ось сюди. Це теж суто на яйце. Але ці трошки більші техасці. У нас сьогодні 35-й день, я щось думав, що у нас сьогодні 39-й, а 35-й посчитав під час наших зважувань. Тут у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 штук, 35 день, 320 плюс. Тут навіть доходить, є один 350 грам. А тут вже відложені Написано 300, але навіть були 295, але так береш, його така наче грудка. Вона саме невелика, а грудка така наче кругла. Я її теж вкинув. Типа в інкуб яйце буде в майбутньому. Це відложив. Одна секція тут. Але та теж так битком. 35-й день, тут 300 плюс. <clears throat> Даже так скажемо, 295, які такі важкі брав, така грудка вже є. Ну, не менше 295. І там 310 до 320 отак. Ну, середня вага це 300, 310 грам. На 35-й день. Не знаю, чи нормально, чи ні. Напишіть в коментарях, хто цим раніше займався, хто як правильно считав. Ну, ось так. Це у нас усе на м'ясо, петухи. З петухів теж вибиратиму більших самців, оставлятиму. Теж є тут один з кривою ногою. З самого начала він такий заріжем на м'ясо. Самців виберу там два десятка техасців і два десятка феніксів лучших, лучших із лучших. Це, мабуть, вже завтра. І, ух ти, подивимося, яка там вага. І оставимо. Не знаю. Кажуть, що самців менша вага. Ну, поміряємо, подивимося, виберемо більше, щоб у нас кров була як кричать. Бажано якнайкраще. О. Раз у день провіряю поїлки, нажимаємо ніпель, щоб вода була обов'язково. Така в мене приспособа. Провожу. Тече. Просто останнє провіряю, чи доходить їх вода, щоб не було воздуху. Ну, ось так, колеги. Щось пройшли, щось показали. Це в нас два мішка просто. Ковдась мішок для бройлерів, а я його сиплю суто для хлопців. Це корм суто для мужиків. Це корм суто для наших прекрасних дам. Ось така мучка. <coughs> Важив віса, така мисочка підсвітив. І все. Так що, колеги, всім дякую. Це суто інкубаційне яйце зараз для себе. Якщо зайде, можливо, і продам щось. Щось для когось. А що б і ні, як то кажуть, на корму доробляти. Так, 9 часов у нас вечора, субота. Ну, піду віддихати. Ну, ще пойду бройлери покормлю, води поналиваю і потім віддихати. Так що всім дякую. Тяжкий то труд, але ми справляємося.
Гарно, красота. Мені так подобається. Все, лайк, підписка.